Вітаю всіх! Ви на моєму рукодільному каналі, в'язальному каналі, який називається Валентина. Творимо красу. Сьогоднішнє відео буде не про в'язання, сьогоднішнє відео буде знову про дива. Це диво, яке я отримала сьогодні, двадцять п'ятого грудня. Вітаю всіх, хто сьогодні святкує Різдво. А для мене прийшов ось подаруночок такий неочікуваний. Знову ж таки неочікуваний, <laughs> да, я їх не чекала, чесно, ні, ні першого, ні другого. Цей подаруночок прийшов мені вже новою поштою, ви бачите, да? Шматочок посилочки. І е, я говорила в попередньому відео, так, що посилочку від Наді... від Надійки я отримала е, Укрпоштою, і до е, моменту, доки вона приїхала на наше відділення, я навіть не могла здогадуватися, що посилка відправлена. І говорила, що зазвичай нова пошта відразу відправляє повідомлення, так, що вам їде посилочка. Ну, цього разу десь щось не зрослося, да, десь зірки не так зійшлися. І посилочка мені е, їхала таємно. <laughs> Мабуть, Ліна там десь щось підшаманила і попросила, щоб мені ніхто не відправляв повідомлення про те, що посилка дійсно їде. Так, і я випадково зайшла у додаток, оскільки робила сьогодні замовлення в одному з інтернет-магазинів і хотіла подивитися, чи не відправлена ще посилочка. І відкриваю додаток і бачу, що? Бачу те, що мені приїхала якась посилочка. Спочатку не могла зрозуміти, чи то, можливо, я якусь стару посилочку не видалила. Хоча я зазвичай видаляю посилки, які від мене доїхали кудись, так, або <laughs> які я отримала вже. Дивлюся, посилка мені, і вона вже прибула, прибула сьогодні, не можу нічого зрозуміти. Потім дивлюсь, відправник не я ж, а відправник же ж Ліна Сергієнко. Ось така загадкова посилочка <laughs> від моєї рукодільної подружки, від в'язальної подружки. Тобто, знову ж таки, мене здивували, знову ось таке диво святкове. Ну, чесно, дуже, дуже рада і дуже, дуже великим сюрпризом для мене була також ця посилочка. Дякую, Ліно, я ще не відкрила, але вже дякую. Емоції вже через край, емоції вже гарних емоцій, таких чудових просто емоцій передати неможливо. Так, зараз буду відкривати і дивитися, що ж там. Синочок мені забрав посилочку, каже, мама, відкривай швиденько, будемо дивитися, що там, йому ж цікаво. Кажу, синочок, ні, треба, тут треба все зафільмувати, <laughs> а потім будемо разом вже дивитися. Тож я швидесенько-швидесенько Знімаю для того, щоб сину не так довго кортіло. Так, отже, я зараз за кадром розріжу і будемо потім діставати, що ж там Ліна мені таке цікаве приготувала. Так, у е, пакетику червоного нової пошти був ось такий паперовий пакет. Я ще не заглядала, що там, тільки витягла. Будемо дивитися. Даже не дивитися, да? А ось так, витягувати. Щось уже новорічне. Це не щось. <laughs> Я знаю, що це. Я знаю, що це. Це така краса, яку Ліна творить своїми власними ручками. Це проектна сумочка. Так. Ліночка не тільки в'яже, вона і шиє. І ось таку красу вона зробила для мене. Так, відкрила я замочок. І що я тут бачу? Так, бачу я тут пряжу. Пряжа, пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Всім відома е, ниточка, е, яка якнайкраще підходить для в'язання шкарпеточок. Всі знають, що тут в ста грамах чотириста двадцять метрів, ну, усі знають, всі, хто в'яже шкарпеточки, так? Е, і склад тут, так, де тут склад? Ну, сімдесят п'ять на двадцять п'ять, якщо я не помиляюся, так, вовни і поліаміду. Чудова ниточка, з якої е, можна в'язати шкарпетки, які без питань можна прати у пральній машині, які дуже гарно носяться. До речі, я почала в'язати з такої пряжі рік тому, то шкарпеточки ношу, носила минулого року, ношу в цьому році, і все чудово носиться. Для тих, хто ще не спробував, обов'язково спробуйте. Дякую, Ліночко. Буде на шкарпеточки, а можливо на шапочку, а можливо на рукавички. Буде видно. <laughs> Дуже дякую. Тут ще ось скільки краси. Ой, Ліна, Ліна. Так, тут є така листівочка. Так, листівочка підписана, дуже дякую, почитаю. Так, шоколад. <laughs> Ліна, мабуть, чула а, про мою любов до... Е, бачите, як з голови вилетіло. Це вмикаєш камеру, відразу е, десь слова губляться, десь все кудись вилітає, потім вимикаєш камеру, думаєш, ага, того не сказав, того забув. А, а ще як і губляться десь слова ті, що потрібно прямо зараз сказати, то взагалі катастрофа. Мигдаль. О, шоколад з мигдалем. <laughs> Молочний шоколад з мигдалем, ще й з родзинками. Ой, смакота. Дякую, посмакуємо з синочком, з чаєчком або з кавкою. Дуже-дуже дякую, Ліночко. Так, <clears throat> а це, щоб я вже була гарною, далі нікуди. Це ось така, я розумію, охолоджуюча, зволожувальна маска.
Так, чесно, я такими ще не користувалася. У мене зазвичай маски ті, що просто наносяться, а такою, такою я ще не користувалася. Буде цікаво. Якраз перед Новим роком буду гарна-гарна. <laughs> Дякую дуже. Буде новий досвід для мене. Це дуже цікаво. Так, ну і крем для рук денний. Ну, всі знають, да, що для в'язальниць кремчик для ручок, то must have, да? Те, що повинно бути обов'язково і не виводилося. Да? Тому батарея кремів <laughs> для рук є в кожного. І як подарунок це просто безпрограшний варіант в будь-якому випадку. Дякую, Ліночко, дуже. Так, що ж там ще? Мені ж цікаво, я ж, я ж вам говорила, що мені все так цікаво. О, оце, оце скарб, да. Ліна знає, що я люблю в'язати гачком. І тонесенька ниточка від Yarnart. Оце саме те, що потрібно для гачка. Це саме те, що потрібно для створення краси, чудової, красивої. Так, тут у нас стовідсоткова бавовна. У моточку двадцять грам, двісті три метри. Дуже-дуже дякую. Це мені в'язати сніжиночки, серветочки. Буде купа краси. Дякую дуже, Ліна. Так, що тут всередині в сумочці? Так, дивіться, скільки тут кишеньок. Одна, друга і третя. Киці які. Які киці, тут сніжиночки. Бачите, тут сніжиночки, а тут киці. Боже, так все охайненько, Ліночка, яка ти молодець, от правда. Як все охайненько, так оце, не знаю, я шию, в принципі, також, але дуже-дуже рідко. І, ну, я не знаю, можливо, в мене була якась така кімната, знаєте, окрема для шиття, щоб там все це можна було розкласти. Можливо, б я якось і серйозніше цим <laughs> займалася, а так, це для мене якісь, знаєте, такі моменти, коли мені дуже-дуже захочеться, тоді я можу щось зробити. А так оце як подивлюсь, Ліна як шиє, в неї там і, і верхній одяг вона для донечки шиє, і, і скільки всього, я просто, ну, як в людини золоті руки, от реально золоті руки. Дякую дуже, Ліночко, дуже, дуже, дуже вдячна за, за цю торбиночку, буду нею користуватися. Сюди можна і спиці покласти, і не тільки в'язаннячко, так, покласти всі дрібнички, які необхідно для в'язання, взяти з собою, або просто, щоб воно зберігалося так у зручному вигляді. Мега вдячна, дякую дуже. Так, а що у нас тут ще? Щось у нас тут ще є.
Так, ох і Ліна. Ох і Ліна. Так, пакетик можна відкладати. Так, а це, я так розумію, це вовна. Це меринос з альпакою. Я спочатку подумала, що це просто вовна звичайна. А це меринос і альпака. Так, тут ще такий ось олень цікавий. <laughs> Класний. Так, треба терміново відкривати. Вибачайте, що шуршу. Ну, казала Оленка Буганова, що подарунки повинні шелестіти. Тож вони й шелестять. Боже, яка краса! Яке воно м'якеньке. Вибачайте, що, може, я не слідкую за кадром. Ну, знаєте, як воно дуже хочеться це все діло пощупати. Яка ніжна ніжність. Так, а скільки я тут всього написала? Ой, я вибачаюся. Так, сімсот метрів у ста грамах. Я так розумію, тут чотириста грам, так? Має бути десь так. Це, мабуть, по сто грам моточки. Класні. Ну, ніжно, так ніжно. Чесно, в мене альпаки ніколи не було. Що таке альпака? Чуть чула. Знаю, що вона дуже тепла, але ніколи не пробувала. Буде в мене новий досвід, дуже цікаво. До речі, із е, пряжі, яку Надійка мені прислала, я вже почала в'язати шапочку. А з цього я це задумалася, що ж я можу з цього зв'язати. Мені дуже завжди хотілося спробувати, що ж таке та альпака. І про цю пряжу, до речі, я теж чула неодноразово, да, і мені було цікаво спробувати, що ж це таке. Але поки що руки не дійшли, да, і Ліна, видно, видно знала, <laughs> видно знала, що мені цікаво, цікаво, що ж це за пряжа. Тому вона, тому вона зробила мені ось такий подарунок. Це ж треба, да? Так, ну, дякую, Ліночко, дуже-дуже дякую. Я, як завжди, тут гармидеру наробила, ну, це ж я. Мені все цікаво, мені все... Ой, ну, емоції, як завжди, через край. Може, щось не сказала, може, щось забула. Але це так приємно, дівчатка. Так, поки буду наводити тут лад, хочу побажати тобі, Ліно, всього найкращого, що є в нашому житті. Обов'язково нехай здійсняться всі твої мрії і всі твої бажання. Нехай обов'язково здійсниться бажання, яке ти загадаєш у новорічну ніч.
Твоїй родині добра, затишку, благополуччя, щастя. Просто хочеться, щоб життя дарувало тобі побільше приємних ось таких щасливих моментів, побільше сюрпризів. От емоції, які я зараз відчуваю, я хочу, щоб вони передалися обов'язково тобі. А ще, звичайно ж, бажаю миру. Миру бажаю тобі, бажаю миру усім нам, всій нашій країні, якнайскорішої перемоги і просто миру. Так, на цій ноті я з вами попрощаюся. Побажаю вам всього найкращого, добра, тепла, затишку і нехай всі ваші бажання здійснюються. Бувайте!